У Ківерцях люди вийшли на зустріч з міським головою після скандалу з «Золотим» стадіоном. Як інформує сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», двадцять другого серпня небайдужі містяни, серед них переважно військові та трохи цивільних, прийшли до міськради, аби висловити свою думку з приводу цього та висунути пропозиції. Присутні висунули пропозицію, аби винести на сесію питання про розрив договору з підрядником на будівництво стадіону. Після тривалої дискусії присутні повідомили, що у Ківерцівській міській раді будуть розривати договір на будівництво стадіону. Мер міста Олександр Ковальчук дасть доручення заступнику і юристу, щоб з'ясувати, як це має відбуватися, і напише офіційну відповідь. Тим часом мер запевнив, цитуємо, «військовим як допомагали, так і будемо допомагати». Також він додав, що десятину, себто сорок дві тисячі гривень від зарплат міських чиновників віддають на дрібні потреби війська.